Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібурбер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи, і сьогодні ми будемо розбирати певні напрацювання по щит-меч, а саме зв'язку, яку ми називаємо класична трієчка. Продовжимо. У нас напрацювання у номінації «Щит-меч». А саме сьогодні ми будемо розбирати класичну трійку. Це перша зв'язка, яка у нас ставиться взагалі в школі. Якщо там новачок прийшов, починає займатися, то трійка – це перша зв'язка, яку ми вчимо. Досить цікава, досить така продуктивна, якщо вміть користуватися, тому що сама зв'язка вона у нас складається з трьох ударів. Працюємо по різних зонах, але перед тим, як перейти до напрацювання, якщо ви не бачили попереднє відео про щит-меч база, то краще натисніть на паузу, подивіться те відео по щит-меч база і далі продовжите дивитися це відео. Продовжуємо. Починаємо розбирати нашу трієчку. Стаємо класичну стійку для фехтування. Це у нас права фехтувальна. Далі невеликий лайфхак. Щоб одразу більш якісніше і правильно відпрацьовувати удари і зв'язки, вам потрібно відчувати дистанцію до балди. Найпростіший спосіб – це ми витягуємо руку і десь 5-10 см меча має заходити в балду. З такої дистанції вам буде досить зручно відпрацьовувати удари, тому що в майбутньому у вас будуть певні комбінації, де вам не буде зручно і неможливо відпрацювати певний удар, якщо ви будете стояти досить близько до противника. Тому витягуємо наш меч вперед. Є. Наша класична трійка складається з трьох ударів. Це робота у нас йде в голову та в стегно. Досить зручно, якщо ваша балда, бачите, у нас поділена по цифрах. Це досить зручно. Якщо там, наприклад, приходять новачки, ви кажете, відпрацьовуєте там одиничку і, наприклад, шестірку. Так буде простіше, більш комфортно і ваше тренування буде більш ефективним.
Стаємо в нашу класичну стійку, і наша трійка складається з наступних ударів. Тобто ми робимо перше — це випад в голову. Далі це у нас йде зворотній удар в голову і удар в стегно. Якщо швидко, десь у нас виходить ось так. <clears throat> І зараз покроково ми розберемо кожен з ударів, нюанси і те, як краще працювати такою комбінацією. Продовжимо. Наша стійка починається з діагонального хреста. І перший удар ми з діагоналі переводимо в горизонталь і б'ємо в голову. Ось таким чином. Тобто ми удар вкручуємо. В ідеалі ваша рука має виходити в одну лінію. Тобто ми нашу інерцію удара маємо передати повністю в противника чи в балду. Пам, пам. Причому нас, так як уже лікоть зігнутий, не потрібно робити надлишкові отакі от рухи. Тобто, або заводити назад, отак взагалі не потрібно робити. У нас фехтування, а не бугурт, де треба просто сильно бити і забивати людей. То нам важливо зробити, як я кажу, золотий удар. Тобто золотий удар — це такий золота середина між силою, технікою і швидкістю. Бо якщо ви будете бити тільки сильно, ви дуже швидко втомитесь. І не факт, що ваш удар зарахують, бо він десь може попасти в щит або в блок. <clears throat> Тобто меч тримаємо по діагоналі. Ми нашу пружину, то є лікоть, відпускаємо і робимо наступний отакий от вкрут. На кисть ми робимо мінімальне навантаження. Кисть задає нам більше напрямок удару. А основний удар у нас іде за допомогою руки, корпуса і ніг. Далі. Чого саме меч йде в горизонталь? Якщо ви будете бити, наприклад, отакими от діагональними ударами, то напевно, що противник зблокує щитом. Якщо противник не вміє тримати нормальний щит, наприклад, ось так, а буде тримати щит ось так, то ваш горизонтальний перший удар, випад, за щит залетить прямо в противника. Тобто навіть якщо ваш противник почне реагувати і підіймати щит, більша вирогідність те, що за щит залетить меч.
Тому це перший удар. Випад в голову. Пом, зупинили меч. Потім другий удар. Це наш зворотній удар теж в голову. Для новачків зазвичай ми більш простіший варіант відпрацювання на цю зв'язку ставимо. Бо якщо більш досвідчений бієць там без проблем робить ось такі переходи на іншу сторону, то для новачків дуже часто вони не розуміють, як краще цю руку поставити, щоб зробити зворотній удар. Тому ми робимо наступне. Стали в стійку, зробили перший удар. Пам! Далі ми відводимо руку до кутика щита. Кість ми провертаємо ось так. І знову виправляємо нашу руку, відпускаємо нашу пружину, робимо удар. Тобто це такий більш простий варіант, щоб новачки могли зрозуміти, як їм краще зробити цей удар. Тому що багато хто путається, як зробити ось це. І зробити якийсь удар. От. Зробили пам, кутик, меч. Взяли, поклали собі умовно на плече, зробили два. На тему відводу меча. Так як у нас школа більше орієнтується на бої в обладунках, є деякі нюанси по самому спорядженню, тобі ж нашому обладунку. Шолом, він вам дає певну висоту. І ось такі, наприклад, рухи вам буде досить незручно робити в обладунках. Ось того ми одразу при перших напрацюваннях наголошуємо, що так не робіть, не потрібно робити. Ну, а саме це ось так. У вас буде тут шолом, і вам буде просто незручно. Або ви, можливо, навіть не зробите цього удара, тому що ви впретесь в свій шолом. Плюс, після випаду, тобто ви піднімаєте руку і підставляєтесь. Це зайвий раз ви себе наштовхуєте на те, що вам будуть бити в руку і вас контрять. Пам, руку підняли, в руку попали. Далі. <clears throat> З чим ще зіштовхуються наші новачки, що у них не виходить ця зв'язка. Тобто, а саме це перехід у нас на другий удар. Це щит.
У нас поставлено то, що робота з кутиком. І коли ми робимо пам, багато хто не розуміє, як звідсиль бить. Можна при самому ударі щит трішечки опустити. Це десь так буде. Пам, пум, кум. Підняли. Але знову ж таки, це вже більш такого рівня, коли бієць орієнтується, як йому бить, як реагувати, то, що йому там сконтрить, <clears throat> як йому працювати зі щитом. Щит у нас не бронедвері, зі щитом теж треба вміти працювати. І наш третій удар – це удар в стегно. Саме чому так? Зазвичай у нас десь, якщо там взяти другий-п'ятий скат, то є шина, буде щит або противник буде блокувати мечем. Ось тому ми маємо розіграти наступну комбінацію. Ми б'ємо в голову, противник реагує, піднімає, блокує, там, піднімає щит, меч, блокує. Тоді у нас відкриваються ноги. І ми працюємо вниз. Ось того, коли ми зробили перших два удари, це випад в голову і зворотній в голову, ми робимо випад діагональний в стегно. Це десь район шостого ската. Краще одразу вчить новачків бить нижче. Тому що якщо ви навчились бити прицільно в коліно, в голінь, то вище вам підійматися буде легше. Тому що більш низькі удари потребують вже зміщення корпуса, вираховують дистанцію і пропрацьовують взагалі саму комбінацію, щоб вам у відповідь нічого не прилетіло. Так, ми зробили перший удар, другий удар і третій – це наш випад діагональний в стегно. <clears throat> Третій удар досить є вже простішим, тому що нам на нашу робочу сторону більш простіше бити. Але <clears throat> є певні нюанси. Коли ми пробиваємо в голову, це вже більш стосується роботи зі щитом. Коли ми йдемо вниз, потрібно зміщувати щит, щоб нам не прилетіло. <clears throat> Плюс третій удар чим зручний, якщо ви вже втомились на перших двох ударах, вам простіше своє тіло, руку просто вкинуть вниз. Тобто ви просто доганяєте і б'єте вниз.
І у нас виходить отака зв'язка, трієчка. Ну, ми називаємо її класична трійка, так як це перша взагалі зв'язка, яку ми ставимо в нашій школі для новачків. Так, повторимо. У нас випад в голову, зворотній удар в голову і в стегно. Пум, пум, пум. Це наша класична трійка. <clears throat> Це перша комбінація, щоб почати фехтувати з нуля. Продовжимо. Розберемо декілька нюансів, як з нашої класичної трійки ми можемо робити блоки і контратаки. Тобто, якщо ви дивились відео по щит-меч база, пам'ятаєте, у нас є варіанти блоків, як там домик і хрест. Домик і хрест у нас є там діагональний, от, лівий, правий. І чим класна ця зв'язка? В тому, що у нашій цій зв'язці є два блоки. Їх непомітно, їх одразу не можете зрозуміти, що вони є. Як це відбувається? Тобто, якщо ми зробили перший удар, ми одразу можемо переходити в діагональний домик, забравши руку до щита і тим самим блокувати ліву сторону. Після того, як ми зробили зворотній удар в голову, ми можемо переходити в домик і блокувати верхні удари. Більшість, що у вас будуть контрити саме верхніми ударами. І так, ну і звідси нам більш зручно переходить в удар в стегно. Ще раз. Удар. Раз. Блок. Раз блок. Два блок. Раз блок. Два блок. Плюс цих двох блоків ви можете робити контратаки. Тобто, якщо ви зробили удар, зблокували боковий удар, проводите контратакуючий. Так само, якщо ви після другого удара прийшли в блок, вам попадають меча, ви робите контратакуючий. <clears throat> Це досить зручно, якщо вміть користуватися. Але, знову ж таки, це у вас вже має бути певний рівень, і ви маєте розуміти, як ви можете контрити у цьому випадку.
Сьогодні ми розібрали першу таку зв'язку, яку ми навчаємо наших вихованців. Це класична трієчка. Це досить така цікава комбінація ударів. Вона є, ну, ефективна взагалі, тому що ми вчимось працювати одразу на дві сторони. Є плюси, є мінуси цієї комбінації, але знову ж таки це перша базова. Тобто далі ми вчимо різних комбінацій, які між собою там міксуються, і ви, ну, там, володієте вже різними комбінаціями, не тільки однією трієчкою. Тому далі ми будемо розбирати також різні варіації нашої трійки, тому що є там класична, можемо робити і зворотню, і там ще деякі там комбінації, але це вже буде в наступних відео. Тому дякую, хто додивився до цього моменту. Віримо в наші Збройні сили, тому що якщо не наше військо, взагалі цього всього не було. Дякуємо всім волонтерам, свідомим українцям, хто допомагає. Ну і, звичайно, хто хоче допомогти нам, ставимо лайк, репостимо це відео. Ну і, звичайно, коментуємо те, що ви хотіли б бачити в наступних відео. Все, до зустрічі!